Друзі, всім велике вітання. Соціальний проект «Добра кава» у літній терасі, у духмяній мрії. А як же? Тому що липень на дворі, тому і все у нас по-літньому. Друзі, сьогодні у нас чудова, фантастична жінка з нами тут, пані Наталя Бервецька, дружина загиблого героя і, власне, це засновниця такого бренду, можна сказати, як безглютенові, корисні пельмені та вареники, так?
Так, можете пригощатись.
Вітання вам. Ой, ми зараз будемо пригощатися, так.
Вітаємо.
Наталя, розкажіть, як, власне, до вас прийшла ця ідея оцих таких фірмових, таких безглютенових, абсолютно нешкідливих, навіть, як ви кажете, з людей таких, як я, і їсти такі пельмені і вареники приготувати?
Та, ну, по суті, вигадувати не було що, бо це була потреба моєї дитини. Мій молодший син має непереносимість глютену і лактози.
Ага. А що це таке?
Це коли організм ну, не сприймає пшеничної муки, йдуть розлади, там, страждає шлунково-кишковий тракт.
І що робиться потім, вибачте, що так? Ага.
Дуже по-різному проявляється, може бути висипання, як алергічна реакція, от в нього зараз така реакція на шкіру йде.
Угу.
Дуже багато діток, та, ну, взагалі,
Коротше, всякого такого, побічних ефектів. І ви почали думати, як би так, щоб йому було добре і іншим людям.
просто такої їжі не було. От у нас за родинним столом які такі традиції, там неділя, наприклад, там вареники, борщик.
Угу. Або на святий вечір, знаєте, як то?
Та, а він не мав цього, тобто на ринку цього не було.
Угу.
І хліб, макарони, таке все було, безглютенове, а, власне, такої заморозки не було.
І що?
І ми мали свою групку таку в Фейсбуці, ми теж люди, які теж мали непереносимість, якісь проблеми з здоров'ям. І ми так об'єднались, і я кажу, що я почала ліпити, почала експериментувати. <laughs> Ну, воно спочатку було або розліталося все, або, ну, тобто це нема тої клейковини, і воно, знаєте, таке все було дуже, не могло добре зваритися, воно розлазилося. От, але з часом мені почало вдаватися, і люди почали замовляти, бо вони теж кажуть, наші діти хочуть, а немає. І я хотіла, щоб моя дитина не почувалася інакшою чи якоюсь обділеною за столом.
Угу. Але так само могла смакувати, так?
Та, щоб вона мала таке саме, просто своє.
І ви...
Та, і тоді спокійно все.
І як вперше, от, ну, хто, як це відбувалося? Тобто?
Перші мої замовники, ну, та, звичайно, це мій експериментатор, він мій порадник.
Та. Це ваша дитина була? Так. А скільки йому років?
Зараз вже 11.
Ага.
Та, ну, він фактично, діагноз ми поставили в один рочок, але оці 10 років, оце всі такий шлях довгий.
Угу.
Вдома я готувала, кілька років я вже це вдома готувала людям, так, своїм клієнтам таким постійним. А в принципі, щоб вийти далі, ну, був великий ризик. Було, ну, це як кожен бізнес, та страх.
Угу. Ну так.
По-перше, це дуже вузький такий напрямок, це треба залучати І медичні різні такі якісь заклади, але і ті, хто просто дбає про здоров'я, за фігурою, там і спортсмени, тренери, <laughs> ми до всіх відкриті.
Ну, так. І такі люди, як я, от можуть їсти собі. Клас.
Звичайно, там є великий вміст льону, це омега і корисні жири.
А яка основа? На чому воно готується? От розкажіть.
Туди входить рисове, кукурудзяне, соргове борошно, псиліум, таке насіння подорожника, <laughs> льон, тобто все рослинне, натуральне і кукурудзяна нерафінована олія.
Угу.
Ну, одним словом,
Добре, скажіть, а то ви за освітою кухар чи ви просто так експериментували?
тепер технолог.
А, тепер, та, ну ясно.
<laughs> Товарознавець, та, до речі, за освітою.
А, ну ясно. Угу. Боже, то це взагалі, друзі, я от зараз в прямому ефірі, дивіться, що ми робимо зараз. Зараз буде відбуватися цікаво, я пробую в прямому ефірі, що ви не думали, що просто там собі говоримо. А ми реально їх їмо, друзі.
Та, у нас тут асорті.
Я їм, не є рекомендаціон, як то кажуть, дивіться. Пробуйте, тому що, ну. Угу. Чисто. Прям, ви знаєте, я не можу порівняти, бо воно просто тане в роті, дійсно. Таке враження, що тіста взагалі немає.
Та, до речі, багато кажуть, що це ніжне. От так, як ви кажете, та не в роті ніжне тісто.
Угу. Ні, реально, друзі, там тісто фактично не відчувається. Ви їсте і можете ще запити кавою отак.
А ще дуже зручно, що ввечері можна поїсти і нема важкості отої такої, знаєте, іноді така після, ой, наїлась вареників, не можу тепер лягати.
Да. Да.
Та, <laughs> такого нема.
Або, як у нас кажуть, наїлась вареників, не можу дихати.
Та дихати.
Так. Тут, друзі, якраз дійсно інша історія.
Та, вареники в нас тут з картоплею, з цибулькою тушкованою, а пельмені з м'яском індички, теж таке ніжне дієтичне м'ясо.
Угу. Добре, пані Наталя, і, до речі, де у Львові можна ще купити?
Зараз в мене є цех, в якому це виготовляється, і можна, в принципі, там купити, там є можливість придбати, але це по домовленості.
Угу.
А магазини, от ми вже скооперувалися з ветеранами.
Угу. Ви на ветеранському ярмарку, напевно, бували, так?
Та, на ветеранських ярмарках що 2 тижні, ну я не на всіх буваю, але люди такі щасливі, що в неділю в центрі можна поїсти <laughs> безглютенові вареники, це просто для людей реально знахідка.
Угу. Ну так, але це така локація для старту. Угу.
А так то на вулиці Скельна 1, це наш ветеран Андрій, ми якби скооперувалися, зараз ми там, є моя продукція, яку можна придбати зранку до вечора, магазин відкритий, приходьте, будь ласка.
Угу. Угу.
І заодно можна там моніторити, люди розказують, що їм.
І заодно і з вами ще поговорити там.
І люди розказують, от ми, давайте ще млинці пробуйте, то, але млинці без яєць, без молока і без всього, це теж така собі <laughs> цікава задача.
Угу. Ну так, да, це таке.
От, і також є на вулиці княгині Ольги, В новобудовах княгині Ольги 98Л.
Угу. Ну так. Ну, на Скельні 1 це йде в рекламі, так що, друзі, ви можете тут недалечко, буквально, так?
Та, це в центрі, та. Та, це бічна Шота Руставелі, це дуже зручна така локація.
Така локація.
Угу.
Друзі, повірте мені, це, до речі, гарно працює, і я от повезу їх сюди до Моршина. Я надіюся, що скоро в Моршині так само будуть замовляти безглютенові вареники і пельмені, правда?
Та, наразі так.
Так.
Вареники також є з різними начинками.
Ми ж зараз ще будемо пробувати вареники і побажання від вас, пані Наталя, людям, які, знаєте, от я хочу сказати, що у Львові, я можу сказати, що є, ну, якщо не розквіт, то така тенденція добра ветеранського бізнесу.
Угу.
А в нас в Стрию, ну, пару людей, в Моршині взагалі немає ні одного, я, наприклад, не знаю, ветерана, який би якийсь бізнес робив. Можливо, я помиляюся, друзі, поправте мене в коментарях, але я не знаю. Тому робіть щось, друзі. Що ви порадили людям в провінції, які от кажуть, а я знаю, а я то.
Ну, зараз, в принципі, ну, у нас, якби реально, так як ви кажете, у Львові дуже сильно відчувається підтримка спільнот цих наших.
Вам теж було нелегко, правда? Ну та.
У нас і місто, та родини, та фонд родин загиблих.
Там є Вікторія Родич така, от це я розумію, кобіта, ну. <laughs> Та, дійсно. <clears throat> Вона пробиває це все, молодець.
І гранти також, грантові підтримки. От якби не гранти, я би не ризикувала.
Угу.
Тобто, як та, ми також, та, теж це дуже підтримка, кажу, коли є фінансова підтримка, от база, фундамент такий, та, то ти вже далі якби, ну, себе починаєш розвивати.
Пані Світлана, отут, що ми знаходимося, це так само ветеранський бізнес. Це, ну. Угу.
І, ну, пробувати, та, різні, зараз реально дуже багато є і норвезькі програми, чеські, «Людина в біді», різні грантові підтримки.
Просто не сидіть, а стукайте.
Є робота, та проба шукати на різних сайтах, <clears throat> вичитувати, які є зараз для ветеранів можливості. Реально є просто, ну, коли ти починаєш щось робити, голова дурне не лізе.
Легко не буває зразу. Зразу не буває все так, знаєте, круто, але поступово, правда?
Просто розуміти, що ти хочеш робити, прописувати собі, дізнаватися, шукати фахівців, отак як в мене, воно так такими маленькими кроками, але ти постійно шукаєш, дізнаєшся, пробуєш, йдеш ту скалу, <laughs> постійно товчеш, і тоді будуть результати.
Ну так. Угу. Ну так.
Та, така і ветеранська підтримка, у нас ціла спільнота тепер.
Ну так.
Та, тобто пишіть, дзвоніть комусь, ми підкажемо, вже різних спікерів знаємо, зараз навчань дуже багато для ветеранів в різних напрямках.
Ну і приходьте до нас на Добру каву, ми вас теж розкрутимо.
Добру каву обов'язково до Світлани.
<laughs> Так, приходьте.
Дуже смачна домашня випічка просто.
І випічка добра, і кава, і добрі люди.
Та.
Дякую вам, пані Наталя, за візит на Добру каву. Друзі, смакуємо пельмені, йдемо смакувати ще пиріжки класні, пироги. Ну, а ви, друзі, поки так само сюди можете ще встигнути сьогодні на Духмяну мрію прийти і завітати до нас на Добру каву. До зустрічі!
Дякуємо.